Сьогодні випадково зустрівся. Добрий день, по-перше, <laughs> дорогі глядачі. Сьогодні випадково я зустрівся з похилого віку жінкою. Так, розговорилися, згадали часи радянські. І вона розказала, що не такі, і в неї ті були ті щасливі часи, бо там таке запущене село було, така запущена сільська місцевість. Ну, я, так як ми з нею зустрілися в Рівному, то я спитав, де ж тут така е, запущена місцевість була. Вона каже, я із Хмельницької області, це сусідня область. Там, говорить, не те, що у вас там Західна Україна, яка була під поляками і жила досить заможньо. Ми жили під большевиками, комуняками, які розграбували, поневолили, розтягнули ту Хмельниччину, зробили її убогою, нікчемною та ніщою. От, поляки їх називали жидобольшевики. Та і зараз, а, і тоді вона додає, що багато людей, зокрема її дід, через річку плавав на Західну Україну, на Рівенщину, щоб десь заробити, поміняти якісь харчі. От. І зараз, от дивіться, з одного боку в Києві сидять ті внуки тих жидобольшевиків, які поневолили та розграбували Україну до от зараз, нині, а ті розграбували після революції. І точно так таке видається дежавю, що мільйони українців рятуються в Польщі, щоб заробити, <laughs> їдуть, пере, ну не перепливають зараз цивілізовано через митниці, їдуть заробити ту, так само, як вісімдесят років, дев'яносто назад їдуть в Польщу, щоб заробити на те, щоб тримати сім'ю. Те саме. Пройшло дев'яносто років, а те саме. Те саме. От ето е, зелене чмо виступає і розказує, як ми будемо жити через багато, декілька років гарно. А він живе зараз. Зелений покидьок, зелений клоун. І м, вся ця його кагалатечка непотребу, які, яким вірить нема чого. Ці люди навішали лапшу вам і мені, всім на вуха, аби нас грабувати, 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 аби нас доїти, нищити і вбивати. Ну, я маю в виду Як націю. Україна і так пропадає. Вже з тих п'ятдесяти двох мільйонів, що були при С С С Р, зараз по різним оцінкам від тридцяти п'яти до тридцяти семи мільйонів. Такого нещастя не було навіть під час війни. От такі сумні роздуми навіяла зустріч з цією жінкою, яка живе зараз в Рівному і з жахом згадує, ну, те, що їй розказували її діди, про те минуле от нашої з Рівним сусідньої області. До побачення, всього найкращого.